Не думав знімати, але вже, вже і скрутив його все, потім все рівно зніму, думаю, може комусь згодиться. Значить, передумова, перед, передісторія така. Перед цим я ремонтував Атом сто шістдесят, а це другий атом у цього ж самого зварного. І він у нього зламався, я його зремонтував, поставив, ви бачили, цей запобіжний резистор один ват один Ом. Бо там по заводу стояв якийсь запобіжник, не знаю який, схем же нема. Ну, він добросовісно згорів, я поставив потім на чотири і сім Ома, той теж працював, працював. Ну, по-перше, на довгій подовжувачі працював, і там, мабуть, і скачки напруги були. Ну, в общем, той теж згорів. Потім я його взяв, поставив, а, значить, взяв відремонтувати, ну, поставити інший. Поставив я там на двадцять два Ома, як на ресантах стоять. От. І тільки я взяв, і той сварщик дзвонить, каже, і другий здох оцей. Ну, кажу, давай подивлюся. Що в ньому було? Зараз я покажу, розберу і потім розкажу, що в ньому було. Як я вже казав, я його відремонтував, просто зараз покажу, що я зробив там. Зараз зімітую ту поломку, як він запускався. От дивіться, зараз я подаю напругу і він точно так. Ось. Так. Запустився. Точно так же тоді запустився. І е, всі три е, індикатора горіли. Зараз е, низька напруга, того, тому він в захисті йде. І він не може запуститися. От. Тоді точно так же було. Зараз, дивіться, він працює. Все, він запустився, працює. Я його перевіряв уже і на сварку, все нормально. Тепер показую, що тут було. Вірніше, виключу, а потім покажу. І розряжу конденсатори, бо конденсатори довго поки розряджаються. Так, тепер що було? По-перше, я його ну, цим компресором прочистив, бо був тут такий чорний. Промив. Щоб зняти цю плату, треба було зняти цю плату. Там нічого такого воєнного нема. Під цією платою зовсім практично. Думаю, ну що ж, що ж може бути, як він в захисті по напрузі йде. Значить, а було таке, оцей конденсатор, ну, я попробував все, а він хитався. Коли я перевернув, не буду знімати, перевернув, там ножка входить і доріжка йде. Доріжка, отак од ножки чуть-чуть, просто переламалася. Переламалась доріжка, ну як вона? Ну да, переламалась доріжка. І вона отслоїлася, і не було контакту. Напруга, конденсатор це по блоку живлення, по первічці. Він не заряджався і нестабільно працювала дежурка. Тому і розумна машина вводила в захист цей апарат. І все, більше ніякої поломки не було. Все, все доволі банально просто. А треба було просто гарно продивитися і побачити цю поломку. Кстати, тут я дивлюся топ трьохногий. Там восьминожка, а тут топ трьохногий. Теж коли на тому міняв топ, думав, не буде восьминогого, поставлю трьохногий. Все-таки три ножки паять. Ну, був восьминожка, поставив такий. Ну, це таке. Все, всім дякую.